Росія вже переживає економічну кризу, зазнає великих втрат в війні проти України. Вона воює собі в мінус. Західні політики вважають, що Російська Федерація перебуває на межі розпаду. Я особисто цього не бачу. Будемо дискутувати про це. Але Financial Times про це так пише. На думку Кейсі Мішель, на тлі військової, політичної, економічної кризи в республіках РФ назрівають сепаратистські настрої. Колонізовані Кремлем народи вже прагнутимуть незалежності. Не можуть прагнути незалежності раби, але, по суті, давайте обговоримо це зі Станіславом Желіховським, кандидатом політичних наук і провідним фахівцем Дипломатичної академії України імені Геннадія Удовенка. Слава Україні! День вам добрий.
Доброго дня, героям слава.
Слухайте, ну, Росія – це дивна держава, яка <laughs> не відбулася. Західні політики вважають, що вона перебуває зараз на межах розпаду. Про це, зокрема, Financial Times так і пише. Що вважаєте ви?
Ну, дійсно, на думку багатьох західних і вітчизняних аналітиків, у зв'язку з тим, що Російська Федерація переживає складну економічну кризу та зазнає відчутних втрат у війні проти України, вона перебуває на межі розпаду. Про це, зокрема, йдеться у згаданому вами матеріалі Financial Times. На думку автора Кейсі Мішеля, кремлівська політична стратегія стає дедалі болючішою для Російської Федерації, адже широкомасштабна агресія проти України зруйнувала міф про єдину Росію. Зокрема, завдяки тому, що для призову було обрано численних представників національних меншин Росії, які Кремль перетворив на таке собі гарматне м'ясо. Однак це далеко не перша подібна публікація на дану тематику. Ще у квітні минулого року в своїй статті польський колумніст Даріуш Матушак зазначає, що за деякими прогнозами під впливом введених Заходом санкцій російська економіка може повернутися на рівень 1995 року із усіма відповідними наслідками. А от дуже цікавою з цієї тематики є стаття іншого польського автора Альберта Явловського, письменника, учасника польових досліджень, зокрема у Бурятії, Забайкальському краї, Алтаї, Якутії та інших регіонах Російської Федерації, в якій приділено саме етнічним конфліктам у Росії. Так ось, на його думку, сьогодні важко передбачити, чи розпадеться Росія на кілька окремих держав у разі програної війни, але вже сьогодні очевидно, що війна в Україні спровокувала приховані антагонізми та етнічні конфлікти в Росії між колоніальним центром і республіками-сателітами, головним чином на Кавказі та в Сибіру, а також загалом між між народами Російської Федерації. І, власне, прояви цього можна побачити у самій російській армії. І чим гірша ситуація на фронті, тим більше мова йде про взаємну ворожнечу та міжнаціональні конфлікти в лавах Збройних сил Російської Федерації. Ну і, власне, тут хотів би ще зазначити, що восени минулого року Верховна Рада України шляхом прийняття відповідної постанови звернулася до міжнародного співтовариства про підтримку прав на самовизначення народів Російської Федерації. І, відповідно, у цьому напрямку йдеться велика робота. Тож цілком очевидно, що не все так просто зараз відбувається в Росії. Дійсно мають місце сутички на расовому, національному та релігійних групах. І ще далеко невідомо, у що це все може перетворитися в майбутньому, особливо коли буде зрозуміло, що Російська Федерація остаточно програла війну в Україні.
Слухайте, я дуже симпатизую нашому голові СБУ в цих питаннях і голові розвідки Кирилу Буданову, на який навіть ріже на торти на свій день народження Росію. А я не бачу першого регіону, який би так встав і проявив якусь стійкість і відділився від Росії, почав внутрішнє протистояння. Може, бачите ви?
Ну, по-перше, дійсно зараз ці процеси лише виникають у зародку, і вони здебільшого на побутовому рівні. Однак ми повинні розуміти, що, судячи з подій, які були в історії тієї ж самої Росії, саме такі якісь міжетнічні тертя, чи то в лавах військ, чи десь на пограничних регіонах тих чи інших країв цієї держави, вони з часом завжди переростали у більш такі відчутні і сильні рухи, які призводили до тих чи інших змін в самій Росії. Звичайно, тут можна один із таких прикладів навести і Російську імперію, яка після поразки у Першій світовій війні теж почала тріщати по швам, і багато країн, які були її складовими, відділилися. Тут я нагадав би і про Фінляндію, і про Польщу, і країни Балтії. Також тут можна і навести приклад Радянського Союзу. Також багато саме таких подій на кшталт воєнних операцій призводили до розпаду країни. Тут можна навести такий яркий приклад, як війна в Афганістані. І не виключено, що і Російська Федерація теж буде мати такі проблеми. Особливо ми знаємо, що вже вона і так пережила дві кавказькі війни, а саме в Чечні, і це теж відчутно вдарило по Росії. Є також інші народи, які хочуть отримати свою незалежність. Звичайно, це довготривалий процес, однак те, що щось вже відбувається в цьому напрямку, то це однозначно факт.
До військової поразки я б не знаю. Я зараз кажуть всі, що Прокопенко агент Кремля, але по суті я не вірю в будь-який розпад. І тим паче я бачу ще одну цікаву тенденцію. Росія багатонародна, нехай навіть так казати, країна. І чи не врятує Захід її від розпаду? Бо одна справа торгувати з тією Росією, може не путінською, яка є зараз, ну не знаю, Арестовича їм посадити замість президента, хай Навальний сидить далі. Але чи не намагається Захід врятувати Росію від розпаду, бо торгово-економічні відносини налагоджувати з однією, хай і дебільною країною важче, точніше легше, ніж з багатьма сателітами, у яких повністю буде анархія. Ну я собі уявляю ту саму Чечню в голові з Кадировим, яка теж має якісь там енергоресурси, хоча і живе в повній дотації, але ж це буде, ну не знаю, яке це культурне слово підібрати.
Абсолютно вірно, не всі це сприймають, особливо в західному світі, і це зрозуміло, тому що є дуже великі ризики того, що після розпаду Російської Федерації можуть піти незворотні процеси, які можуть нашкодити безпеці та стабільному процвітанню розвитку як суміжних з Росією регіонів, так і всього світу. Адже ми повинні розуміти, що тут справа не лише в торгівлі, а й дійсно тут питання, хто володітиме тими чи іншими ресурсами Російської Федерації, кому буде належати ті чи інші види озброєння, включаючи ядерний арсенал, і таких питань ще багато. І тому, звичайно, до таких...
Да, і це ще одна проблема. Ядерний арсенал у кожної автономії, яка вийде зі складу Росії, це ж ще <laughs> неконтрольований обіг зброї такого масштабу в світі. Тобто, якщо подумати, що зброя з системи стримування, як подається доктрина Російської Федерації, переходить в руки МАФ, по суті, з кнопками, а що це буде?
Ну, тут я хотів би тут теж провести паралель з останніми роками існування Радянського Союзу, коли також західні політики, зокрема і зі Сполучених Штатів Америки, закликали утриматися від розпаду Радянського Союзу, і теж у них були такі самі обґрунтування, що нібито невідомо, як будуть далі ці республіки розвиватися, включаючи належні у них ядерні арсенали. І тут я хотів би зазначити, що і Україна, і Казахстан, і Білорусь мали на своїй території ядерну зброю, і тому це теж вони вбачали в цьому небезпеку. Однак ми знаємо, що незалежність України в цьому випадку відбулася, і ми також владнали всі наші відносини із Росією в ті часи, і ми так само наладили всі свої зв'язки дипломатичного і зовнішньополітичного характеру з країнами світу. Тож Цілком очевидно, що може бути щось подібне і з тими народами, які зараз перебувають в складі Російської Федерації. Однак, звісно, я не буду викликатися для того, щоб стверджувати, що це точно відбудеться. Однак певні тенденції можуть мати місце, адже ми вже це спостерігаємо уже на таких питаннях, як в такому контексті, як це лави російської армії чи інші подібні випадки.
Що ж, продовжуємо думати і мислити на цю тему. Дякую за розгорнуту аналітику. Станіслав Желіховський, кандидат політичних наук, провідний фахівець дипломатичної академії України імені Геннадія Удовенка, з нами був в цій етерній годині.
Дякую.